Чому та коли потрібно звернутися до нейрохірурга? Які саме симптоми вказують на те, що вам потрібна консультація нейрохірурга? Адже, наприклад, головна біль, вона може вказувати, що вам потрібна консультація невролога, епілептолога, альголога, або тошнота блювота може вказувати на те, що вам потрібно звернутися до гастроентеролога. Але насправді інколи ці симптоми, вони вимагають саме консультації нейрохірурга, тому що такі симптоми, як головна біль, тошнота блювота, втрата свідомості, судомні напади, вони можуть бути свідченням пухлини головного мозку або гідроцефалії. В такому випадку сто відсотків потрібен нейрохірург для консультації. Перш ніж звернутися до нейрохірурга з такими симптомами, потрібно, звичайно, звернутися до невропатолога або сімейного лікаря, щоб він скерував вас на правильне обстеження Ем Ер Те або Ка Те головного мозку, можливо, енцефалографію або електронейроміографію. І після цих досліджень вже можна дійсно вирішити, чи потрібна вам консультація нейрохірурга, чи все-таки можна зупинитись на пошуках невролога або свого сімейного лікаря.